Сполучені Штати, уявіть собі, що це таке фінансове джерело, ключ, який б'є.
Угу.
І за цих тридцять років цей ключ, поток з цього ключа дозволили, щоб воно розтеклось по планеті. Оця от глобальна торгівельна система, так яка сталася.
Угу.
Трамп вирішив цей ключик, бо нікуди не дівається трудова етика, і, і взагалі робота, і ринок, і капіталізація американського ринку. Нікуди не дівається.
Угу.
І факт того, що це, напевно, єдине місце на, на, наразі на, на планеті Земля, де в повній мірі може розвинутися будь-яка ідея аж до запуску ракет, тому що капіталізація відповідна, так?
Угу.
Європа себе стримує, ну, звіт ми всі бачили відповідний. От. Японія, ринок не такий капіталізований, ну, вони теж молодці, але вони, ну, не можуть це зробити.
Угу.
От дивись, ми ж всі маємо доступ, і спеціалісти мають доступ до інформації, досліджень щодо аутизму. Якби щось там революційне було, ми вже, вже рік вже гуділи би про це, да?
Вже би було відомо.
І вони просто би як точку остаточно.
І це б не сказав Трамп і Кеннеді, да?
Да, да, это...
Тобто історія в тому, що в такому випадку, ну окей, типу, отаке може статися, типу раз.
А потім...
Але потім на дистанції в десять років все одно пасивні фонди відіграють.
Да, да.
Умовно.
Щоб і, і це, знову ж таки, нагадування про те, що вкрай важливо дивитись не на там один-два роки ілюстрації.
Да.
Знову ж таки, пригадуємо Кеті Вуд, да, з її Ark Innovation, який там сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят відсотків на рік, ура!
А наступний рік мінус шістдесят шість.
А потім, да, мінус двадцять, мінус шістдесят, і ми в сумі, як виявилося, за три роки з Кеті Вуд заробили не тисячу доларів там зі ста, а, а мінус сорок.
Да. Суть така, що ми чому краще розуміємо, як е, впорядковувати суспільство, тому що е, розвинені країни мають вже архіви детального опису, що відбувається, податкової системи, фінансів вже триста років і більше. Чим більше років ти маєш ці архіви, тим краще ти можеш е, ну, довести золоту середину, де, де вона істина, де, де ближче до істини.
Угу. Угу.
Бо істину ми ніколи на цій планеті не знайдемо.